Дане перехрестя дійсно досить проблематичне і зумовлена ця проблематика неправильним трактуванням проїзду перехрестя мимо водіями. Наприклад, ми бачимо зараз перед собою знак два чотири правил дорожнього руху, який означає кінець головної дороги, який дуже часто наші водії плутають з головною дорогою, з знаком два три. На цьому досить необхідно зосередити увагу, тому що водії переконані в тому, що вони рухаються по головній дорозі і їм повинні надавати перевагу в русі. Хочеться заакцентувати увагу на тому, що при проїзді даного перехрестя, це перехрестя називається регульованим, так як воно регулюється показчиками світлофорів. І е, тут такого поняття, як головна дорога або другорядна дорога, наразі немає як такого. У разі тому, якщо світлофори за погодних умов або надзвичайної ситуації не працюють, водії, які не бачать перед собою знаку головної дороги, повинні керувати транспортний засіб так, ніби вони перебувають на другорядній дорозі. Тому тут повинні водії користуватися правилом правої руки і надати перевагу транспортним засобам, які наближаються праворуч від автомобіля. Хочеться нагадати водіям транспортних засобів два правила, якими дуже часто нехтують при проїзді даного перехрестя. Це пункт правил шістнадцять чотири та пункт правил шістнадцять п'ять правил дорожнього руху України, згідно яких навіть під час вашого дозволяючого сигналу світлофора зеленого ви повинні надати можливість закінчити транспортним засобом, який вже рухається по даному перехресті, закінчити маневр і закінчити рух по даному перехресті. У разі тому, якщо ви бачите перед собою зелений сигнал світлофора, але ви бачите чітко, що на перехресті є транспортний засіб і утворився затор, ви не можете виїжджати на перехрестя, знову ж таки, тому що станете перешкодою для інших учасників дорожнього руху, транспортних, водіїв транспортних засобів та пішоходів, які рухаються по даному перехресті. Під час проїзду перехрестя потрібно також пам'ятати, що воно є досить великим. І, наприклад, якщо ви проїжджаєте з вулиці Вітовського по, до вулиці Сахарова, вам потрібно проїхати досить велику відстань. Бувають такі ситуації, коли ви починаєте рух на зелений сигнал світлофора, але ще не завершивши рух по перехресті, не доїхали до вулиці Сахарова, включається вже червоний сигнал світлофора. Тут водії, які рухаються з центру, знову ж таки, не дочекавшись, поки звільниться перехрестя від інших транспортних засобів, розпочинають рух. Цим спричиняються затори на дорогах, тим спричиняються дорожньо-транспортні пригоди на дорозі.